Тим часом страшні новини надходять з Росії. Просто от перелякалася я й сама зранку, чесно кажучи, читаючи, просто бо планувала день одним чином, а тепер боюся, тут Рогозін, ексголова Роскосмосу, який був в одне місце травмований у грудні місяці, погрожує операцію «Відплата». Каже, реалізує її скоро. Давайте послухаємо.
Соответственно, поскольку я работал 4 года в нашей государственной корпорации «Роскосмос», у меня там есть и добрые друзья, и партнеры, и товарищи, значит, я запросил точную карту, которая была сделана, снимок, который был сделан в этот день, в этот вечер одним из наших космических аппаратов. Я считаю, что мы установили точно то орудие, из которого производился выстрел, который находился на оптимальном для выстрелов расстоянии и позиции. Мы продолжаем отслеживать этот боевой расчет, который по нам вел огонь. И я надеюсь, вернувшись, их найти и уничтожить.
То есть конкретно именно этих людей?
Ну, понятно, что это дело чести для нас, потому что я потерял двух своих бойцов, и это были мои друзья, я с ними много лет работал вместе. У русских добровольцев там нет таких подчиненных отношений. Ты начальник, значит, ты, значит, охранник. Как в окопе быть охранником, это смешно. Поэтому это мои братья, поэтому я потерял своих родных, там, близких людей, членов моей семьи, поэтому, конечно, как мужчина и как офицер я обязан просто операцию возмездия реализовать.
Я оце, знаєш, боюся уявити, коли він реалізує цю операцію «Возмездія» в цю гаубицю, а раптом йому прилетить рикошет і знову влучить в те саме місце в сантиметрі від низу хребта.
Ну, ти бачиш, він же сидить, так що підлікував сідниці Рогозин, в принципі, сидіти може. Там, правда, версії різнились. Спочатку казали, в сідницю влучило, потім десь біля хребта, але не зрозуміло, в якій частині хребта.
Але низ хребта, якщо це, да, і біля сідниці.
Зрештою, в Рогозіна, ну, таке враження, що хребет в одному місці і знаходиться, що це людина дуже така специфічної.
І не тільки хребет, а, вочевидь, і мозок, враховуючи те, що лунає про цю операцію «Возмездія», як офіцер.
Ну, тобто він буде полювати. Ми пояснимо нашим глядачам. Рогозін збирається полювати на САУ «Цезар», яка вистрілила по тій забігайлівці, де він святкував день народження в Донецьку, і там їх всіх переколошматило, а його поранило, так? Відповідно, він каже, що вони вичислили через якісь свої спутники. Не виявляється, в них там суперточні супутники досі є, і вони там якісь мають дані з них.
Так.
Не от саме цей «Цезар», так.
Напевно, вони, правда, так, вони, правда, націлені на виявлення лише Цезарів і гаубиць для операції «Возмездія».
Ну, бачимо, знаєш, про якість тих супутників і розвідданих російських можемо ми, в принципі, зробити висновок після того, скільки хаймарсів Росія знищила за 11 місяців війни.
Скільки Бредлі які ну ти що, вони знищують багато, і Хаймерсів, і Бредлі наперед, які ще тільки вони ідуть, ще не прийшли, так.
Жодного підтвердженого. Вони Бредлі наперед, так.
Ну просто Рогозін, він хоче реалізувати хоч якусь свою мрію. А він і на день народження, вочевидь, реалізовував ту мрію побувати в окопах Донбасу, яку він хотів з 2014-го. Ну а побував він дещо в іншому потім місці. І в його місцях щось побувало.
Мені здається, що єдиний Цезар, який може Рогозін знищити, це тазик салату Цезар з куркою. Це на все, на що він здатний наразі. Ну, але перед камерами треба якусь браваду розводити, розповідати, що він буде мстити жорстоко і нещадно. Побажаємо йому успіхів і ще більших успіхів побажаємо нашим Цезарям, нашим Хаймерсам.